Сьогодні я розпочинаю нову серію відеорозповідей, яка називається «Українці». Мова піде про українців, розкиданих по світу. Розглянемо в першу чергу тих, хто в роки Національно-демократичної революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років не забув про материнську Україну і не забув, що українці – державний народ, гідний своїх предків. Чому розпочинаю саме з цього періоду, поясню. По-перше, тому що ситуація тоді та сьогоднішня досить подібні. Через сто років романтизму дев'ятнадцятого століття на початку двадцятого століття нація прокинулась і став вибір. По-друге, тому що між боротьбою та мирним рабським життям українці обрали боротьбу. І по-третє, тому що, незважаючи на вплив зовнішніх факторів, хоча на короткий момент, але українці об'єднались. У них є чому повчитись. Також я хочу, щоб слухачі, диванні історики, аналітики, уявили не під призмою сучасного життя, а саме поглядом сучасника тих подій. Дуже добре міркувати, коли ти живеш на тихій мирній Україні. Проте, як бути тим, хто був відірваний від материнської землі? Нехай це буде маленьким уроком для сучасних українців, як тих, хто проживає на материнській землі, так і тих, хто проживає за її межами. Перша маленька розповідь буде про українців Сірого Клину. Кому невідомо, Сірий Клин – територія степового Казахстану, Омської, Новосибірської областей аж до передгір'я Алтаю. Заселений українцями впродовж вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, а масова колонізація цих територій припадає на кінець дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття, особливо під час Столипінської реформи. Загалом, як стверджують історики, ці райони заселили близько одного мільйона українців, переважно це переселенці та біженці, особливо в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Переселялися з усієї України. Після лютневих подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в Томську відбулася перша масова маніфестація українців. Видавалися українські газети та журнали «Український голос», «Українське слово». тридцятого липня шостого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувається перший з'їзд українців Сибіру. А в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році другий з'їзд, які вимагали самоврядування українських громад. На той час територія Сірого Клину перебувала у вирі подій. Адмірал Колчак оголосив себе верховним правителем Росії. Українці змушені були в цих реаліях відстоювати своє право на існування. Були організовані українські військові частини, Самарський добровольчий український полк, перший український піхотний полк імені Сагайдачного, другий український стрілецький полк Курень імені Тараса Шевченка. Були створені Алтайська губернська рада, окружні ради в Томську, Каїнську. В Омську розміщувалась головна українська рада Сибіру. Після завершення громадянської війни, відповідно перепису тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, частка українців складала майже сорок відсотків від загальної чисельності населення, яке прирівнювалось, яке поповнювалось впродовж тридцятих-сорокових років в роки Другої світової війни. Русифікація п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років зробила свою справу. Проте на території Сірого Клину існували організації. Громадська організація «Сірий Клин», Сибірський центр української культури, які діяли до дві тисячі двадцятого року. І ось фінал. Для чого це все я тут згадав? Ми за останні десять років є мішенню інформаційної війни під назвою «Руський мір». Хоча нам є чим відповісти, адже росіяни в інформаційній війні використовують маніпуляції історичного, політичного, культурного та релігійного, культурного та релігійного характеру. І чим ми можемо відповісти? Тим, що забрали з національного мультипредметного тесту п'ять тисяч років української історії, б'ємо себе руками москалів? Якщо ні, то чому? Трипільську, Черняхівську, Зарубинецьку культури, Україну Русь, Королівство Галичини та Волині, історію Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського викинули з програми національного мультипредметного тесту. Як на мене, це майже злочин. До речі, коли заборонили громадські організації Сірого Клину, проти виступив тільки Світовий конгрес українців, а офіційна влада. Я не впевнений, що сучасні українці Сірого Клину можуть вплинути на, су- на ситуацію, але вони повинні чути, що материнська Україна їх не забула. Варто було піднімати питання про дискримінацію українців на світовому рівні. Бити ворога його ж зброєю. Тільки не на блогерському, а на державному рівні. І говорити історичну правду в кінці кінців.